Прилуччина знову в скорботі. Додому на щиті повернувся герой Максим Кудаш. Хоробрий, мужній, молодий український воїн, який місяць не дожив до свого 30-річчя. Йому би ще жити і жити, захищати і відбудовувати країну. Та клята війна забирає найкращих своїх синів і доньок. Хоробрі українські воїни у боротьбі за долю батьківщини кладуть на вівтар своє здоров'я і, на жаль, життя заради вільного майбутнього української нації. Максим Кудаш народився 15 лютого 94-го року у селі Колісники Прилуцького району. Закінчив Дігтярівський професійний аграрний ліцей. Згодом працював на підприємстві «Прилуцький хлібодар». 15 червня 23-го року Максим був призваний на військову службу по мобілізації. Службу проходив гранатометником військової частини А-1302. На жаль, 5 січня, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, Максим Кудаш героїчно загинув на Донеччині. Смерть молодого хороброго воїна – це непоправна втрата для рідних, друзів та великої прилуцької громади.
Вже бездиханний, холодний, полеглий наш захисник Максим. Ми маємо щось говорити, ми мусимо щось говорити, але ще більше ми маємо діяти. Ми сотворили молитву за упокій душі нашого захисника, полеглого Максима, того, який, як тут зазначалось, народився в Колісниках, в них зростав, в них жив, біля них працював. В тих Колісниках, друзі мої, які у 22-му році зустрілись віч-навіч із рашистами. Вони не хотіли таких гостей, але вони їх мали. Бо ті гості прийшли не прохані, їх ніхто не чекав.
Усі, хто знав Максима, відгукуються про нього як про гарного фахівця, добру і щиру людину із загостреним почуттям справедливості.
Воїн, герой, у мирному цивільному житті хлібороб, молодий, перспективний, який залишився в рідному селі, мальовничих Колісниках, пішов працювати на місцеве сільгосппідприємство, пішов працювати хліборобом. Як кажуть у нас в Україні, хвала рукам, що пахнуть хлібом. Самовіддано працював. Добра, чуйна, порядна людина.
Світлу пам'ять героя Максима Кудаша громада вшанувала хвилиною мовчання та покладанням квітів.
На жаль, у цій страшній війні Україна втрачає своїх найкращих синів і доньок, а рідні втрачають найдорожчих серцю людей, усвідомлюючи, якою надто високою ціною дається нам ця перемога.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.